Пані і панове, з вами RoomBA і ми раді вітати вас з нами. Мене звати Оксана Лебедович, і сьогодні мені складає компанію неймовірна і неповторна <laughs> Марія Терлецька, котра в минулому була відома як Марія Попова. <laughs> Я думаю, що велика кількість нашої аудиторії пам'ятає тебе ще з тих часів. Насправді, Маша дуже серйозний спікер, людина, яка активно контриб'ютує в освіту і є чудовим викладачем в Е п'ять, людина, котра багато контриб'ютала в розвиток нових талантів і має великий досвід за плечима переходу від девелопера до бізнес-аналітика, зокрема. Так? Скільки в тебе років досвіду?
сімнадцять.
Oh my God. Я...
Станом на сьогодні сімнадцять з половинкою вже.
<laughs>
Ще чуть-чуть.
Це капець, це капець.
Це не капець, це багато. Поки що це просто багато.
Це лише початок, це лише початок.
Да.
Окей, ми з тобою почали насправді на такій класній хвилі, і я хочу почати з антибліца, щоб трішки розрядити обстановочку, направити нашу розмову в правильне русло, і потім ми обов'язково почнемо говорити на серйозні теми.
Давай спробуємо.
Отже, умови такі, що е, я задаю тобі питання, а ти відповідаєш навпаки.
Окей.
Будемо пробувати?
Давай попробуємо.
Давай. Що є найважливішою ознакою сеньорного бізнес-аналітика для тебе?
Почуття гумору.
<laughs> Ну, насправді це дуже-дуже-дуже важливо. Як зрозуміти, що ти готовий здавати, проходити сеньорний асесмент?
М, цікаве питання, як зрозуміти, а ще й в зворотню сторону. Напевно, що завалити сеньорний асесмент.
<laughs> Спочатку завалити, а потім зрозуміти, що треба.
А потім зрозуміти, що ти готовий.
Непогано. І чи може сеньор зафейлити проект?
Звичайно, що ні. Сеньори ніколи не фейлять проекти.
Я повністю з цим погоджуюсь. <laughs> Не можу що заперечити. Окей. Е, як ти зрозуміла, тема нашої сьогоднішньої розмови і загалом подкасту – це, власне, сеньорність, е, саме в ролі бізнес-аналітика. Що для тебе є сеньор? Хто він? Якими навичками він повинен володіти?
М, Напевно, що в першу чергу це людина не стільки з хард-скілами, скільки з софт-скілами. Тобто це людина, яка ам, вміє брати відповідальність, має достатній рівень стресостійкості і, напевно, що вміє викручуватись, будемо це називати так.
Угу. Угу. Угу.
Тому що доволі часто трапляються такі моменти, коли ми приходимо, ми починаємо проект, ми не знаємо нічого. А клієнт вже хоче. Клієнт вже хоче результату, відповідно, що ми робимо? Ми петляємо як боженьки. Ну, не завжди як боженьки, ну, але петляємо. От senior – це, власне, людина, яка з будь-якої ситуації вміє знайти вихід, а зберігши, напевно, що свою Своє реноме і реноме своєї компанії. Тобто, зберігши цю маску професіонала, навіть якщо всередині ти кричиш і плачеш і кажеш, ні, так нельзя, біда, біда, огорчення, але ні.
Біда. <laughs>
Ти береш, ти робиш, і да, далі ти вже залучаєш решту, і саме головне все ж таки для сеньора – це вміння брати відповідальність.
Достатній рівень стресостійкості – це те, що ти згадала, і я не можу не погодитися з тобою тут. Це те, що повинно бути в тебе за плечима в рамках здобуття певного досвіду до того, як ти прийшов до цієї сеньорності, як ти вважаєш?
Напевно, що і життєвий досвід в тому числі, тому що аналітик все ж таки це про життя.
Угу.
Та, це про те, щоб знаходити нестандартні рішення стандартних проблем швидко. Для цього треба бачити. Бачити, що відбувається навколо, і в тому числі спостерігати за життям в контексті стресів. Тобто, як ти реагуєш, що тебе заспокоює, що тебе може вивести з себе, тому що ми все ж таки дедалі більше спілкуємося.
Угу.
Ми менше пишемо, ми більше спілкуємося. Люди різні. Люди різні, з кимось ми співпали, з кимось дуже легко, навіть якщо є якісь непорозуміння, вони проходять легко. Є ті, з ким просто не співпадаєш. І от сіньор – це людина, яка рівна для всіх. Тобто вона не буде там панікувати і кричати, я не буду з цією людиною працювати, тому що він мені не так відповів, а от з цією буду, тому що ми з ним там знайшли спільні мови, спільну мову і спільні теми для спілкування. Ні, сіньор, сіньори вище – це люди, для яких в першу чергу є мета, за якою вони будуть рухатися і з якою вони далі будуть працювати.
Тобто ти в першу чергу ставиш в пріоритеті софт-скіли понад хард-скілами. А якщо б все-таки повернутися до хард-скілів, то який рівень цих хард-скілів повинен бути в сеньорного бізнес-аналітика, на твою думку?
Напевно, що problem solving, так званий, та, він вже приївся, це вже таке збите слово, але основа і, напевно, що це те, що має вирости, от, власне, з досвіду професійного.
Але це основа. Угу.
Вміння швидко вирішувати проблеми, вміння шукати воркараунди, тобто обхідні шляхи. Оскільки, о, якщо ти знаєш, як іти на пролом, не завжди пряма дорога вона є найкоротшою і не завжди вона є бажаною. Відповідно, все ж таки можна ходити в обхід, і її треба ходити в обхід. А що ще з хардскілів? Напевно, що всі техніки, все, що рекомендують, да, вони важливі, вони суттєво покращують, підвищують рівень нашої роботи, але це не є мандаторі, це є щось, що допомагає, пришвидшує і структурує. З хардскілів, напевно, що все ж таки, як би я не плювалася, коли сама вчилася, це helicopter view. Вміння швидко піднятися на верхній рівень, побачити всю картинку, і так само стрімко спуститися, побачити всі деталі.
І потім опуститися вниз. Угу.
А все решта набувне. Все решта, воно не завжди є, як я сміюся, в нас є рекомендації, в нас є канони, але бізнес-аналіз – це не математика.
Угу.
Тут іноді два помножити на два буде десять.
Тому що просто клієнту так треба. Тому тут справді hard skill и більше про от вміння вирішити, вміння згенерувати нову ідею. І, напевно, що до hard skill ів я додам таку не дуже стандартну рекомендацію – це, власне, уява. Прокачувати уяву. Тому що бізнес-аналітик – це про створення нового, це про створення навіть не існуюче, але все ж таки нове.
Це, напевно, якийсь такий буде scope, та, там як критичне мислення, вміння.
Ну, критичне мислення – це, напевно, що те, без чого аналітиком в принципі не можна йти.
О, це в основу лягає, та, та, та. Я би додала от критичне мислення, напевно, якісь емпатичні навички і от, як ти казала про уяву.
З емпатією важче. З емпатією можна похоліварити, тому що емпатія доволі часто заважає.
Заважає бізнес-аналітику?
Ти починаєш співпереживати клієнту. Той, хто дуже емпатичний, ризикує, напевно, що так, зануритися в проблеми самого клієнта і бути втягнутим в внутрішні конфлікти. Нам це не потрібно. Ми маємо стояти з сторони все ж таки.
Ну, тут вміння якраз поєднати це правильно з критичним мисленням і зрозуміти, де це валідно, а де це не дуже, і на якому рівні цю емпатію варто проявляти. Але загалом вміння поставити себе на місце іншого, відчути болі, потреби і зрозуміти, як з цим працювати, я гадаю, що достатньо важливо для цього рівня.
Тут да. Це трошки не про емпатію, це так звана професійна емпатія. Це не психологічна емпатія, а от саме professional empathy, да.
Угу, угу. Так, та, звичайно. Так.
Business empathy, да. Тобто зрозуміти, чому бізнес рухається саме в цю сторону, чому вони вибрали цю нішу, да.
Угу.
Тут однозначно це те, що треба качати.
Угу.
Емоційну емпатію, навпаки, треба відключати.
Угу.
Тому що це зона для маніпуляції, і якщо ми емпатуємо до клієнта, клієнт може почати маніпулювати нами.
Так, не можу не погодитись. Розкажи мені, будь ласка, вернемося до навичків, скілів і їх розвитку, так? Поділись, будь ласка, з нами своїм досвідом, яким чином ти вирощуєш, навчаєш своїх мідл-спеціалістів, бізнес-аналітиків, котрі є в твоєму юніті, для того, щоб вони досягли рівня сеньора.
Ну, насправді, багато хто каже, що в нашого покоління спеціалістів єдина робоча стратегія – це кинути під танки, як би це не звучало. Випливе молодець, не випливе, ну, наступного візьмемо, допоки не навчаться плавати. Але насправді, ну, це жорстоко, тим не менше, робочі проекти – це найкраща прокачка. Якщо ти заходиш на проект, проект тебе челенджить. Проект тебе буде челенджити постійно, і він буде давати тобі можливість розвиватися.
Угу.
Не тільки з мідла в сіньори, але і вдосконалюватися і на сіньорних, і на лідових позиціях. Тому що жодного однотипного проекту в нас вже, напевно, років десять немає.
Угу.
Угу.
Кожен проект зі своїми приколами. Тому да.
Так, сто відсотків тут по одній інструкції не буде.
Плюс книги однозначно, тобто є підбірка літератури, є е, тренди якісь, та зараз от штучний інтелект активно використовується, активно пушиться, чому б і ні подивитися, попробувати. Це наразі ще тільки початок, але дедалі більше воно буде вимагатися. Звичайно, що це конференції, на жаль, зараз офлайнових конференцій дедалі менше, але все ж таки намагаємося відновити конференції і менторинг.
Угу, угу.
Тобто знайти того, хто з тобою говорить однією мовою, кому з тобою комфортно, кому тобі, з ким тобі комфортно, і далі взаємний обмін інформацією.
Угу.
Тільки так.
Ну і загалом, якщо бізнес-аналітику щастить, і йому на проєкті попадається гарний приклад, та, сеньорнішого бізнес-аналітика або менеджера, мені здається, це теж чудова можливість дотрейнитись.
З однієї сторони, да, з іншої сторони, це, ну, як завжди, якщо ти береш когось в менті, ти ризикуєш, тому що ти вчиш так, як ти вмієш.
Так.
Ти двох людей однакових не буває, комусь зайде, комусь ні, але да, якщо є, особливо якщо є зі сторони клієнта хороші прокачані спеціалісти, product owner и, продакт-менеджери, вони дуже багато готові вкладати в нас своїх знань для того, щоб ми потім їм допомогли.
Угу.
Тому да, тут вчитися було би бажання, все решта наживне.
Угу. Так, я згодна. Скажи мені, будь ласка, а, теж я один раз е, думала, і в мене загалом на проєкті та була ситу- така ситуація, що е, є сеньорні бізнес-аналітики на проєкті, є мідлові. Яким ти даєш перевагу, якщо в тебе є можливість захайрити до себе на проєкт бізнес-аналітика? І чому? Тому що для мене, як і в development частині, так і в бізнес-аналізі, це завжди дві, ну, зазвичай дві різні фігури, в них різна манера поведінки. І дуже часто я навіть більше люблю співпрацювати з мідлами, оскільки вони активніші, в них більше енергії, драйву, вони хочуть довчитися, навчитися, показати свій максимум і якраз дорватися до цього максимуму. Яка думка в тебе, чи погоджуєшся ти зі мною тут?
<clears throat> З однієї сторони, да. Але знову ж таки залежить від проєкту. Якщо ми говоримо про сталий проєкт, де вже все знайомо, ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, куди ми рухаємося, ми йдемо з мідлами абсолютно спокійно.
Угу.
Вони отримують купу інформації, вони отримують навички, і ми отримуємо якісну роботу. Якщо ми стартуємо, якщо ми тільки розвиваємо проєкт, або проєкт ризиковий, тільки сеньори. Мідла, мідли можуть допомагати, але є ризик саме випалити мідлів, тому що в них ще швидкість опрацювання інформації нижча, вміння швидко знайти інформацію ще трошечки нижче. Сеньори вже, власне, за рахунок своєї виживаємості, вони вміють швидко знайти нестандартне рішення за рахунок того, що вони бачили вже різне. Тобто в них трошки досвіду більше. Тому дивимося, що за проєкт. Якщо геть чисто новий проєкт і не дуже напружений, можемо брати мідлів саме для того, щоб проект разом з мідлами ріс. Тобто вони будуть рости разом і win-win ситуація.
Угу. Супер. Давай спробуємо підсумувати. І для цього я задам тобі ще раз питання з нашого антибліцу, але відповімо на нього вже серйозно цього разу. Як зрозуміти, що ти готовий здавати, проходити сеньорний асесмент?
Окей.
Давай дамо пораду всім нашим мідлам.
Ну, насправді треба зрозуміти, що є сеньором. По-перше, зараз ринок дуже дивний, тому що подивитися по вимогах senior позицій на нашій компанії, на компаніях меншого розміру і на зовсім маленьких, там потреби різні.
Угу. Там.
Відповідно, дивимося, куди ми рухаємося. Якщо ми говоримо про нашу компанію, ми говоримо про те, що є матриці. В інших компаній, ну, зазвичай теж є хоча б мінімальна матриця, що ми вміємо вже з цієї матриці, що ми ще не вміємо. Що не вміємо, дотягуємо і шукаємо тих, хто вже обіймає позицію сіньорів, для того, щоб просто поспілкуватися, нехай навіть провести якусь таку коротку співбесіду, перевірити, чи вже дотягнувся, чи ще ні. Ну і, звичайно, що все, що ми робимо, всі наші артефакти, всі наші документації, всі наші презентації – це наше портфоліо.
Угу.
Його зазвичай ми лінуємося робити або не вистачає часу, його треба тримати в порядку, максимально анонімізованим. Я хронічно не можу виговорити це слово, але тим не менше, да, я умнічаю. Його вартує тримати, його вартує тримати оновленим і бути готовим презентувати, тому що це, власне, результати нашої роботи.
Чудово! Я тобі дуже дякую.
Дякую тобі за розмову.
Е, дякую тобі, що була з нами, і я сподіваюся, що це не останній раз, коли ти до нас завітала.
Я подумаю над твоєю пропозицією.
Друзі, давайте напишемо е, Марії прекрасні коментарі під цим подкастом і будемо надіятися, що вона передумає і ще обов'язково прийде до нас, щоб поділитися своїм досвідом. Ми хочемо подякувати, що ви були сьогодні з нами. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми бажаємо вам гарного дня. До зустрічі!
Дякую дуже.